Справжня мудрість, давнє коріння, що насправді пам'ятають ваші ноги. Шепіт під ногами, як слухати мову тіла через ноги. Ми часто сприймаємо ноги як інструмент пересування, як функціональну частину тіла, що забезпечує нам можливість рухатися і досліджувати світ. Але що, якщо ці ж ноги – це своєрідний архів, в якому зберігається інформація про наш фізичний і емоційний стан? І що, якщо, навчившись читати мову своїх ніг, ми зможемо отримати доступ до цінних знань про себе та своє здоров'я? Я, як людина, багато часу проводить на ногах, як в подорожах, так і в повсякденному житті, завжди відчував особливий зв'язок зі своїми ступнями. Я помічав, як втома після довгого переходу впливає на їх стан, як холодна погода сушить шкіру, а стрес викликає напругу в склепіннях. Але лише нещодавно, вивчаючи давні практики та сучасну науку, я почав розуміти, наскільки глибокий цей зв'язок і як важливо слухати сигнали, які надсилають нам наші ноги. Спадщина мудрості від аюрведи до рефлексології. Ідея про те, що ступні відображають стан всього організму, не нова. У різних культурах протягом тисячоліть ноги розглядалися як важливий діагностичний інструмент. Аюрведа, стародавня індійська система медицини, вважає ступні священними і заземлюючими, здатними передавати енергію і розкривати інформацію про внутрішні рівновазі. Китайська медицина, в свою чергу, пов'язує точки на стопі з меридіанами і внутрішніми органами. Навіть у моїй власній культурі, де я виріс, існувало повір'я, що за станом шкіри і нігтів можна судити про здоров'я людини. Рефлексологія, заснована на цих стародавніх уявленнях, пропонує карту тіла на підошві стопи, де кожна область пов'язана з певними органами та функціями. Хоч наукові докази ефективності рефлексології як самостійного методу лікування все ще обмежені, я переконаний, що дотик до стопи може бути потужним інструментом для розслаблення, зняття напруги і підвищення усвідомленості свого тіла. Сучасний вигляд, що говорять нам наші ноги. У сучасному світі, де ми часто ігноруємо сигнали свого тіла, слухати ноги може бути особливо важливо. Холодні пальці ніг можуть вказувати на проблеми з кровообігом, постійна сухість, на зневоднення або нестачу поживних речовин, а напруга в склепіннях – на стрес або перевтома. Недавній досвід змусив мене глибше задуматися над цим. Після інтенсивного походу по гірській місцевості я помітив, що мої стопи стали неймовірно сухими і потрісканими. Спочатку я просто подумав, що це результат тривалого навантаження. Але потім я задумався, чи не є це ознакою більш глибокого дисбалансу в організмі.
Я почав уважніше стежити за своїм харчуванням, пити більше води і робити спеціальні ванночки для ніг з англійською сіллю. І, на мій подив, стан моїх ніг швидко покращився. Цей досвід переконав мене в тому, що наші ноги дійсно можуть бути дзеркалом нашого здоров'я. Бородавки – сигнал імунної системи. Особливий інтерес являє собою проблема бородавок. Хоча їх часто розглядають як косметичний дефект, я вважаю, що вони можуть бути важливим сигналом про те, як справляється наша імунна система. Бородавки, викликані вірусом папіломи людини, В П Л, не з'являються просто так. Вони можуть вказувати на ослаблення імунітету, стрес або інші фактори, що впливають на здатність організму боротися з інфекцією. Не варто покладатися тільки на домашні засоби для лікування бородавок. Хоча трав'яні ванни або натуральні мазі можуть принести полегшення, в деяких випадках необхідна медична допомога. Кріотерапія, лазерне видалення або інші сучасні методи можуть бути більш ефективними. Головне не ігнорувати проблему і не затягувати з лікуванням. Як доглядати за ногами, не перестараючись. Догляд за ногами не повинен перетворюватися на складну рутину. Досить кількох простих звичок, щоб поліпшити їх стан і підвищити усвідомленість свого тіла. Теплі ванночки з англійською сіллю знімають напругу, пом'якшують шкіру і покращують кровообіг. Самомасаж покращує кровообіг, знімає напругу в м'язах і допомагає розслабитися. Ходьба босоніж підтримує рівновагу, зміцнює м'язи стоп і дозволяє відчути зв'язок із землею. Дихаюче взуття запобігає появі проблем зі шкірою, забезпечує комфорт і дозволяє ногам дихати. Регулярний огляд дозволяє вчасно помітити будь-які зміни в стані шкіри, нігтів або кісток. Особистий досвід – повернення до землі. Я переконаний, що повернення до природних практик є ключем до здоров'я та благополуччя. Нещодавно я почав проводити більше часу босоніж, гуляючи по траві, піску та землі. Це не тільки приємно і розслаблююче, але й корисно для здоров'я моїх ніг і всього організму. Я відчуваю, як земля заземлює мене, знімає напругу і повертає до природного ритму життя. Висновки: прислухайтеся до своїх ніг. Наші ноги – це не просто засіб пересування. Це важливий діагностичний інструмент, який може розповісти нам про наш фізичний та емоційний стан. Прислухаючись до сигналів, які посилають нам наші ступні, ми можемо отримати цінні знання про себе і своє здоров'я. Не ігноруйте проблеми з ногами. Звертайтеся до лікаря при необхідності. Приділяйте час догляду за своїми ногами.
І найголовніше, прислухайтеся до них. Вони можуть розповісти вам більше, ніж ви думаєте. Шепіт під ногами – це тихий голос, який може привести вас до здоров'я і благополуччя. Я сподіваюся, що цей досвід надихне вас бути більш уважними до ваших ніг і допоможе вам відкрити дивовижний світ інформації, яку вони зберігають. Пам'ятайте, що турбота про ноги – це турбота про себе.